Курсанти факультету підготовки спеціалістів матеріально-технічного забезпечення Одеської військової академії не лише практикуються, а ще й приносять користь Збройним силам.
Одним із завданням 218 центру забезпечення є ремонт технічних засобів продовольчої служби. Для цього в центрі є ремонтна майстерня технічних засобів продовольчої служби, яка на даний час виконує практичні завдання та ремонт технічних засобів з курсантами військової академії міста Одеса, які прибули для стажування та практичного виконання заходів.
Під час практичних занять на території польового табору у розгорнутій пересувній майстерні курсанти спільно зі спеціалістами об'єднаного центру забезпечення здійснили обслуговування та ремонт польових кухонь, автоцистерн для питної води та іншого обладнання, що використовується у повсякденній діяльності військових частин, які виконують бойові завдання в районі проведення АТО.
Хотілося б допомогти нашим бійцям, які в АТО, та зробити все, що в наших силах для того, щоб їм було легше та вони були забезпечені з усіх сторін.
Від ранку до вечора курсанти під відкритим небом отримують новий досвід, змінивши ручки та конспекти на робочий інструмент ремонтників. Втім, зізнаються, робота їм до вподоби.
Я вважаю, що легше все-таки на практиці, тому що в академії немає вільного часу та немає можливостей закріплювати на практиці тих знань, які ми там здобуваємо. А тут ми працюємо.
За час двотижневого стажування курсанти спільно з наставниками відремонтували 36 одиниць технічних засобів, отримавши цінний практичний досвід. Віталій Саранцев, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення.